От, і вибрали вже місця колишніх поселень на карті, щоб багато дивився. Вибрав точки, вже є маршрут, по якому ми будемо їхати на весь день, тобто завтра в дев'ять виїжджаємо, ну і до самого тьміння. Десь, ну, я думаю, десь до чотирьох, до п'яти, коротше, поки не стемніє. А, дивився я відео, обзори на свій металошукач. Е, люди реально знаходять на такий металошукач, як у мене М Д тридцять тридцять два. Вони реально знаходять монети, різні такі цінні знахідки, але єдиний нюанс, треба просто знати, де шукати. Тобто ці місця треба шукати, їх треба знати, де вони знаходяться. От, от, тому якось так. Люди знають, де вони знаходяться, тому вони викапують такі цінні речі.